Чи помічали ви, як на всіх ваших девайсах добре знайоме емоджі револьвера поступово замінив зелений іграшковий пістолет? Нецензурну версію нині вже мало де побачиш. Гвинтівку з канону прибрали взагалі. А дискусії про те, наскільки проблематичною є бомбочка, ще тривають серед прибічників роззброєння айфонів. Однак реформа емоджі – це не примха дизайнерів, а верхівка айсберга збройних проблем в США. Підлітки там отримують цілком реальні підозри у тероризмі за пости з подібними символами, бо ж кількість масових стрілянин в країні останніми роками росте. І це не виключно американська біда. Та попри ці факти, дедалі більше українців хочуть вільно володіти зброєю. І стурбованість питанням самозахисту цілком логічна у воєнний час. Але що це нам принесе? Почнуться перестрілки в маршрутках? Чи навпаки, злочинці будуть боятися нападати на незнайомців, а російські Д Р Г зайвий раз не полізуть у наші прикордонні села? Привіт! З вами Альона. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чого від легалізації більше – ризиків або ж переваг. Розберемось, що не так з нашим законодавством у цій сфері. Чи дійсно кожна держава, яка робить зброю доступною, приречена повторити досвід США? Та зрештою, чи перестріляють один одного українці, якщо дати їм короткоствол? Поїхали, неаполітичні. Попри роки війни, Україна залишається єдиною європейською державою, де повноцінного закону про зброю для цивільних досі немає. Ще з дев'яностих його заміною нам слугував звичайний наказ ем ве ес. І лише у переддень повномасштабного вторгнення нардепи ухвалили бодай якийсь законопроєкт. Його друге читання відбулось аж цієї зими. І багато кого розчарувало. Та щоб зрозуміти, які саме зміни на нас чекають, спершу розберемося, що ми мали до цього. Варто відразу сказати, коли мова йде про легалізацію зброї в Україні, найчастіше мається на увазі дві речі. Перша – це питання, що робити з нелегальною та незареєстрованою зброєю на руках у людей. А друга – це вимога дозволити українцям купувати короткоствольний нарізний вогнепал. Або, простіше кажучи, все, що вміщається в кишеню, підходить для стрільби однією рукою та заряджається повноцінними металевими кулями. На думку зброярських спільнот, це найзручніший інструмент самозахисту. Але для пересічних громадян він досі лишається недоступним, на відміну від багато чого іншого. Без будь-яких ліцензій повнолітні українці нині мають право купувати газові балончики і деякі види зброї, що стріляє без пороху. Наприклад, пневматичні пістолети калібром до чотирьох з половиною міліметрів.
І револьвери під патрон Флобера. Якщо ж вас не лякає бюрократія, можна зібрати необхідний пакет довідок, подати заяву до поліції та отримати офіційний дозвол, або ж по-народному зеленку. З вісімнадцяти років вона дає право купувати пневматику більшого калібру, газові пістолети та холодну зброю. З двадцяти одного року мисливський гладкоствол, а з двадцяти п'яти – нарізні рушниці та карабіни. Різниця між останніми двома категоріями зрозуміла з самих назв. Гладкоствольна зброя має ствол гладкий всередині, а нарізна – з нарізами. Якщо оминути курс фізики і одразу перескочити до висновків, то друга стріляє далі і точніше, а отже і віковий ценз на неї вищий. Ще одним різновидом легальної зброї є й травматичні пістолети. Вони стріляють здебільшого гумовими кулями та годяться для самооборони на відстані не більше п'яти метрів від цілі. Але є один нюанс. Право володіння ними поки що надається лише вузькому колу громадян, як то суддям, правоохоронцям чи журналістам. І, звісно, охочих фіктивно змінити професію задля такого діла завжди було чимало, що й перетворює дозвільну систему на корупційну годівницю. Зокрема, ще до повномасштабного вторгнення епідемія фейкових журналістів була на Херсонщині. Сумнівні дозволи там отримали близько двохсот осіб, більшість з яких до ЗМІ не мали ні найменшого стосунку. Навіть нині покійний гауляйтер Кирило Стремоусов стріляв в охоронця на пляжі, прикриваючись саме статусом медійника. Але загроза махінацій не єдиний недолік травматів. Люди доволі часто як недооцінюють, так і переоцінюють їхню потужність. З одного боку, послабити дію гумової кулі може добротна зимова куртка. І тоді постріл не зупинить дійсно вмотивованого нападника. З іншого ж боку, багато хто вважає, що від травматичного пістолета в принципі не буває серйозної шкоди, та використовує його тоді, коли загрози немає взагалі. В результаті травмат може підвести і в момент реальної небезпеки, і в момент дурощів. А його кулі майже не піддаються балістичній експертизі. На ділі це означає, що розкривати злочини, вчинені з таких стволів, поліції непросто. І саме через це травматична зброя не надто популярна за кордоном. Та й в Україні вже тривалий час лунають дискусії про легалізацію більш передбачуваних вогнепальних пістолетів. Донині дозволити собі таку розкіш могли лише обрані, тобто власники державних відзнак. І якщо нагородні Форт дванадцять, котрі дарують офіцерам Зе Се У та іншим силовикам за внесок у нашу безпеку, зрозуміти можна, то про аналогічні жести у бік депутатів чи їх друзів Такого вже не скажеш. Остаточно на символ кумівства нагородна зброя перетворилася за епохи Авакова. Це зараз він інстаграм-сомельє, а ще кілька років тому роздавав направо і наліво штурмові гвинтівки, раритетні стволи часів Другої світової та улюблені моделі Джеймса Бонда. Ціна одного такого Вальтера може доходити аж до тисячі доларів з держбюджету. А це ще дрібниці, якщо пригадати подарований Яценюку кулемет «Максима», тобто штуковину, здатну збивати шахеди. Де той Яценюк з Максимою? Шахеди летять? Сидить там, не збиває. Та навіть без щедрого Авакова на початку російського вторгнення кількість виданого нагородного вогнепалу била рекорди. На щастя, станом на сьогодні категорії громадян, яким держава може робити такі подарунки, нарешті обмежено. Щоправда, повні списки імен цих добродіїв, як і раніше, приховані. Тож до прозорості все ще багато питань. Не дивно, що збройні ентузіасти та всі охочі зрівнятись у правилах з депутатами постійно вказують на нерівність в такому стані справ. І дійсно, чому колаборанту Шуфричу стільки років можна було мати сто п'ятдесят шість одиниць вогнепальної зброї та їздити відстрілювати носорогів, що вимирають в Африці? А пересічні українці, бачите, не доросли до права купувати короткоствол. На ці претензії влада відповіла в останньому читанні закону. Вона пропонує дозволити легально купувати саме таку зброю, але лише через п'ять років після закінчення воєнного стану. І виключно тим, хто має тридцять років віку, п'ять з яких вже володіє іншою зареєстрованою зброєю. В більшості країн дозволи на пістолети видають з двадцяти одного року та без стажу. А пояснити, звідки у нас взялась цифра тридцять, можна хіба що бажанням депутатів переконатися, що у вас стовідсотково зріла префронтальна кора мозку. Та головний підводний камінь не це, а те, що за публічне носіння пістолету вас зможуть посадити на три роки. Ясна річ, цей факт багато кого обурив, адже обороняти свою квартиру чи дачу можна і з рушницею. А от пістолети – це передусім самозахист від нападів на вулиці. Тож, лежачи в сейфі, він мало кого врятує. Недосконалість такого підходу експерти пояснюють як небажанням ем ве ес поступатись привілеями, так і некомпетентністю тих, хто, власне, цей законопроєкт писав. Але багато питань у громадян виникає не лише до них, а й до творців іншого, не менш важливого закону про забезпечення участі цивільних у захисті України. Ми всі пам'ятаємо хаотичну роздачу автоматів з вантажівок, коли росіяни підбирались до столиці. Так, до рук киян потрапило близько двадцяти п'яти тисяч одиниць зброї. Але в ем ве ес кажуть, що після завершення воєнного стану все це добро треба буде повернути. Та чи реалістично це взагалі? Не секрет, що навіть коли ця фаза війни завершиться, ми не матимемо гарантії, що нас не чекатиме наступна. І сподіватися, що люди в такій ситуації добровільно принесуть всі автомати до поліції, Доволі наївно. Теоретично тут міг би стати у пригоді такий метод заохочення, як викуп зброї державою. Саме так свого часу зменшувала кількість проблемних стволів цілком мирна Австралія або ж Хорватія після Балканських війн. Та чи матиме Україна на подібний проєкт достатньо коштів, невідомо. Ще в епоху АТО цією хитрістю намагалися роззброювати Старобільськ. За все, що вибухає, платили п'ятсот гривень, а за все, що стріляє, п'ять тисяч. Організовували все це діло активісти і волонтери через ризик недовіри до поліції. І знаєте, скільки вдалося виманити автоматів? Нуль. Не лише через скупу винагороду, а й через просте українське «в хазяйстві все знадобиться». В новинах регулярно фігурують наші співвітчизники, котрі не хочуть віддавати Де Ес Ен Ес навіть шматки ракет чи бойові частини шахедів. І це варто враховувати. Тому експерти вважають, що куди ліпшою ідеєю буде давати людям можливість прийти до поліції та просто зареєструвати те, що вже є в них на руках, без конфіскації. Так правоохоронці зможуть провести інструктажі, здійснити відстріл, внести в базу всі необхідні дані та в разі чого знайти порушника. І це принаймні якийсь шанс на контроль. За даними ем ве ес, ще до повномасштабного вторгнення в Україні налічувалося понад один і три мільйони одиниць легальної вогнепальної зброї. Кількість нелегальної швейцарці Small Arms Survey оцінювали в чотири-п'ять мільйонів. Точні цифри, звісно, що ніхто не знає, і оцінки є різні. Але ясно одне – незаконна зброя у нас вже є, і її ставатиме лише більше. Бо ж наразі Нацполіція вилучає всього п'ять тисяч одиниць на рік. Тож якщо Україна не пірнула в хаос, маючи стільки мисливської зброї, нагородної, розданої для Т Р О та ще бозна чого нелегального, навряд чи офіційно зареєстрований короткоствол стане фатальним. Але щоб переконатись тому, що пістолети автоматично не перетворюють країни на суцільне гетто, поглянемо, як дають їм раду інші держави. В якості здорового прикладу країни з доступною зброєю дуже часто можна почути про Швейцарію. І дійсно, попри свій нейтральний статус, країна має близько два мільйони стволів на вісім мільйонів населення і поступається в цьому співвідношенні лише США та Ємену.
Switzerland is a peaceful, neutral country, and yet it is full of guns. The government gives its citizens guns and trains them how to shoot. Every village is required to have access to a shooting range.
Однак, попри таку кількість зброї, загальний рівень вогнепальних вбивств в Україні близький до нуля, а масовий розстріл був лише раз у дві тисячі першому році. Виходить, озброєні громадяни не обов'язково роблять країну небезпечною. І правда тут в тім, що вчені досі не знають точної відповіді на це питання. Попри сотні якісних І не дуже досліджень наука без поняття, яким саме повинно бути законодавство, щоб люди не вбивали одне одного. Адже гігантську роль грає не сам текст закону, а демографія, культура, традиції, рівень доходів та ціла купа інших факторів. Тому Україні в цьому сенсі варто придивлятися скоріше не до швейцарців чи німців, а, наприклад, до Естонії. Це така ж молода держава, як і ми, та ще й з тим самим схибленим сусідом під боком. Естонський варіант Т Р О – це озброєне добровольче формування Кайтселіт. Не лише автомати, а й кулемети та гранатомети вони зберігають у себе вдома. Бо розосереджена система зберігання набагато надійніша, аніж централізована. Її неможливо захопити чи знищити одним ударом. Та й все-таки територія країни дуже маленька. А хто і звідки може на них напасти, ні для кого не таємниця.
Рост напряженности в Балтийском регионе.
У разі такого сценарію часу на складну логістику просто не буде, тож готовими мають бути всі. Що ж до повсякденного самозахисту, то несудимі та законослухняні естонці, а також громадяни Є С з місцевою посвідкою на проживання мають право після проходження іспитів та поліцейських перевірок купувати і мисливські рушниці, і вогнепальний короткоствол. Для різних видів зброї діє різний віковий ценз – вісімнадцять або двадцять один рік. До речі, у росіян та білорусів Естонія таке право забрала. І в результаті, попри доволі ліберальний підхід, це на диво спокійна та безпечна країна. Та думати, що діло тут виключно у законі, точно не варто. Про реформи естонців ми розповідали в окремому відео, яке також радимо переглянути. Разом з доступною зброєю ця держава забезпечила людям якісну освіту, а ще низький рівень корупції та можливість легко розпочати свій бізнес чи стартап. Можливо, коли в тебе життя комфортне і є чим зайнятися, крім криміналу, зброя перестає бути проблемою. А можливо, некорумповані поліцейські просто не видають дозволи сумнівним персонам. Хай там як, Естонія хоч і має з нами багато спільного, та все ж є більш розвиненою країною. Тож не зайвим буде поглянути на ще один приклад – Молдову. Схожий менталітет, низький рівень доходів, корупція та неконтрольовані території – це наші спільні болі. Однак дозвіл на купівлю та носіння зброї молдавани отримали ще у дев'яностих. Після конфлікту у Придністров'ї чимало незареєстрованих стволів потрапили до рук цивільних. І сценаріїв тоді було два – ввести кримінальну відповідальність за її зберігання або легалізувати те, що люди вже й так мають. Кишинів пішов другим шляхом і, здається, фатальної помилки не вчинив. Ліцензію на вогнепал молдавани нині можуть отримати з двадцяти одного року. Звісно ж, після класичного набору з перевірок та медоглядів. Злочинність в країні з часів появи закону не зросла, а навпаки знизилась приблизно в половину. І за всі роки дії дозволу молдавани досі не перестріляли один одного. Стривайте.
А як же США, спитаєте ви? Ось у них же все зовсім не так райдужно і масові бійні ледь не кожен день. А якщо й у нас буде саме так? Звісно, ці страхи добре зрозумілі й валідні. Але Штати унікальний випадок і не надто близький Україні. Право американців на зброю визначила ще бозна коли друга поправка до Конституції. І більшість громадян досі вважає його сакральним. Ідея доволі проста. Свобода повинна мати змогу захистити себе від тиранії. Погодьтесь, звучить цілком пристойно. Але інше питання в тому, як це трактувати. Бо стрільці там не борються за своє виживання чи проти деспотичної влади Америки, а куди частіше заявляють про тиранію мігрантів, Л Г Б Т чи феміністок, яка нібито довела їх до крайнощів. Тож справжнім паливом для насилля є соціальне напруження, поляризація та повальна недовіра всередині спільнот. Масові розстріли – явище комплексне, і від нього не застрахована жодна держава, навіть офіційно найщасливіша Фінляндія. Але психологи відзначають, що саме в США люди схильні надто чутливо реагувати на розрив між їхньою реалізованістю та вимогами, які диктує концепт американської мрії. Особливо зросли такі тенденції після тривалої ізоляції в часи пандемії. Та попри стереотипи, далеко не всі вбивці є психічно хворими людьми. Відсоток тяжких порушень серед терористів дуже низький, близько восьми відсотків. Також міфом є теза про те, що до масових вбивств людей штовхає жорстокий контент, наприклад, відеоігри. Звісно, багато хто так вважає, бо це було б найпростішою розгадкою. Так само у вісімдесятих сплески насилля пов'язували з Dungeons and Dragons, безневинною забавкою дітлахів з серіалу «Дивні дива». Мовляв, гра про драконів і магів здатна змусити християнських дітей чинити окультні вбивства. Та насправді ще жодне дослідження не довело зв'язків між іграми й тероризмом. І найчастіше справжньою мотивацією таких дій є погоня за відчуттям бодай якоїсь влади та слава як самоціль. Якщо ви колись слухали True Crime подкасти, то могли помітити нездорову схильність американців ідолізувати злочинців. І масшутери не виключення. Взяти хоча б бійню в школі Колумбайна. Образи малолітніх вбивць в окулярах і чорних плащах міцно в'їлися в поп-культуру, як цього, власне, й бажали стрільці. Тому основний метод запобігання повтору таких трагедій не заборона Counter-Strike, а відмова ЗМІ від надто яскравих висвітлень подій та романтизації злочинців. Також не менш помічними є й так звані закони Red Flag або ж червоного прапора. На ділі це означає судову практику вилучення зброї в осіб, яких правоохоронці вважають підозрілими чи то через власні спостереження, чи то через скарги громадян, наприклад, щодо домашнього насилля.
Звучить цілком логічно, адже більшість мас-шутингів не коять спонтанно, а планують місяцями, подаючи тривожні дзвіночки. Однак такі прості норми контролю діють далеко не у всіх штатах. Нагадаємо, що США – одна з небагатьох країн світу, де немає єдиних правил отримання ліцензій на зброю. Кожен штат визначає їх самостійно, і в більшості з них навіть не треба проходити курси стрільби чи інструктаж з техніки безпеки. Тому високий рівень смертей і злочинів – це не завжди про тероризм, а й про людську халатність. Саме тому казати, що Україну чекає схожий досвід, не зовсім доцільно. Бо аж настільки ліберального підходу в нас мало хто вимагає. Та й самі американці вже не надто тішаться такою свободою. шістдесят один відсоток вважає, що зброю придбати занадто легко і пора з цим щось робити. Проте будь-які серйозні зміни тут під великим питанням. Все-таки ця галузь приносить в економіку країни двадцять мільярдів доларів прямими внесками і ще тридцять мільярдів в інших інвестиціях. Зброярське лобі в Америці давнє і потужне та має серйозний вплив на Конгрес. Щорічно воно витрачає майже чотириста мільйонів доларів на пропаганду вогнепалу. Як бачимо, відповідь на питання, чи буде у нас як в Америці, доволі проста. Ні, не буде. Просто тому, що ми занадто різні. На ставлення громадян до зброї впливає не лише сам факт наявності її в магазинах, а й купа інших соціологічних факторів. Але тут виринає наступний аргумент. Якщо збройну культуру можна формувати, то чому б нам не культивувати культуру відмови від зброї, як, наприклад, в Японії? Так, попри те, що в японському аніме, манзі та фільмах повно зброї, дійсність в країні зовсім не така. Цивільним японцям дозволено володіти лише дробовиками та пневматичними гвинтівками, і то після купи складних іспитів. А реальні члени якудзи, на відміну від кіношних, стрілянину практикують вкрай рідко, адже закон передбачає за це довічне ув'язнення, навіть якщо обійдеться без жертв. В результаті кількість смертей від вогнепалу в Японії рідко перевалює за десяток на рік. Звісно, час від часу трагедії все ж трапляються. Останній гучний випадок стався в дві тисячі двадцять другому, коли під час публічного виступу застрелили прем'єр-міністра Сіндзо Абе. Однак напад вчинили не з легальною та зареєстрованою гвинтівкою, а з саморобного ствола. Тож, хто хоче вчинити злочин, завжди знайде спосіб. А що ж до пересічних японців, то попри жорстке законодавство, запиту на його пом'якшення в них просто немає. Такий побутовий пацифізм став логічним наслідком перевиховання нації країнами-переможцями після Другої світової війни. Через острівне положення потоки нелегальної зброї тут мізерні. А загрози наземного нападу, який би передбачав стрілецькі бої за участі цивільних, поки не видно. До того ж, на противагу США в Японії все набагато краще з довірою між громадянами та поліцією, яка набагато частіше використовує рукопашний бій, ніж вогнепал. Тож відсутність у японців ентузіазму щодо пістолетів доволі логічна. Але чи має Україна схожий набір обставин? Очевидно, що ні.
Тож, як би добре не звучала ідея про державу вільну від зброї, для нас вона не надто реалістична. Звісно, у разі повної легалізації ми матимемо власні виклики і загрози, про які можемо поки навіть не здогадуватися. Та все ж, як щодо переваг? З дві тисячі чотирнадцятого року підтримка легалізації зброї в Україні стабільно набирає обертів. Якщо десять років тому таке право підтримувало лише тринадцять відсотків наших співвітчизників, то у дві тисячі двадцять другому результати опитування в Дії показали ріст цієї цифри до п'ятдесяти дев'яти. Тож уявімо, що вогнепальні пістолети зроблять легальними, а трофейні рушниці дозволять декларувати. Що це нам дасть? Маніпулювати ідеєю про те, що якби усі були краще озброєні, держава б легше відбила наступ на початку війни, ми не будемо. Так, це популярна думка. І очевидно, що зайвий пістолет у правильному місці в правильний час точно вберіг би комусь життя в окупації. Але ніхто не знає точно, як воно було б. І гратись в альтернативну історію доволі марна справа. Що ми можемо знати напевно, так це те, що нам сьогодні явно бракує здорового військово-патріотичного виховання та підготовки людей до бою. Стрільба з пістолета може стати доволі простою першою сходинкою, яка б зацікавила українців цією справою. Легалізація потягне за собою збільшення кількості тирів, стрільбищ та ремонтних майстерень. А такі заклади є ще й потенційними місцями працевлаштування ветеранів. Все-таки бажання робити те, що вмієш найкраще, після повернення з фронту багато в кого не пропаде. Втім, окрім формування стрілецької культури, збройна галузь може працювати й на економіку. Ринок роздрібної торгівлі у цій сфері у перший рік повномасштабки зріс у два з половиною рази порівняно з довоєнним дві тисячі двадцятим. Оборот мережі «Ствол» збільшився на сто відсотків, а виторг найбільшого гравця мережі магазинів «Ібіс» зріс на вісімдесят один відсоток. Найбільше українці купують карабіни виробництва США, Польщі та Туреччини. А от вітчизняних брендів у топі поки не видно. Не виключено, що зсув у сфері державної політики пожвавив би й наше виробництво. А поки ж ми залежні від імпорту та маємо проблеми зі здоровою конкуренцією. Успіх того ж Ібіса є підтвердженням проблем з конкуренцією. Адже у дві тисячі сімнадцятому він дарував державним органам України вогнепальні пістолети, які ті згодом видавали у якості нагород.
Нагородну зброю я вручав і буду вручати.
За це мережа, ймовірно, отримувала від ем ве ес та Нацгвардії держзамовлення за спрощеною процедурою. А це сотні мільйонів гривень. Ця історія підводить нас до ще однієї проблеми – монополії самого ем ве ес. Відсутність доступу до зручної зброї самозахисту породжує попит на всілякі фейкові посвідчення судді чи працівника ЗМІ та кумівство у сфері нагород. Навіть торік, коли у нас запрацював єдиний реєстр зброї, Міністерство внутрішніх справ вибороло собі повну владу над ним. Хоча експерти наполягали на розділенні таких повноважень з Мін'юстом. І як наслідок корупційні ризики нікуди не зникли. Ясна річ, За доступну зброю зачитувати можна довго. Проте завжди залишатиметься відсоток скептиків, чий аргумент – це цілком зрозумілий страх. Та насправді легалізація пістолетів навряд чи глобально вплине на ситуацію з криміналом. Якщо зброя офіційно облікована, поліція здатна швидко відстежити її власника в разі інцидентів за допомогою балістичної експертизи. Тож йти когось вбивати із зареєстрованого пістолета доволі безглуздо. Для наочності візьмімо статистику за відносно мирний дві тисячі дев'ятнадцятий рік. За даними прокуратури, з шести тисяч двохсот чотирьох порушень, що стосувалися незаконного обігу зброї, лише сто припадали на власників офіційно зареєстрованих стволів. Якщо відсіяти звідти історії про необережність, залишиться ще менше число. Бо ті, хто умисно бажають чинити щось незаконне, куди ймовірніше звернуться до чорного ринку або ж інших знарядь. Нині в Європі говорять не стільки про масові стрілянини, скільки про нашестя ножових нападів. У середньому тридцять чотири застосування холодної зброї реєструють щодня німецькі поліціянти. А в Англії та Уельсі цей показник перевалює за сто двадцять п'ять. Тож злочинцям не обов'язково мати ліцензію на вогнепальний пістолет, щоб чинити щось страшне. А от чим від них відбиватись законослухняним громадянам, питання куди більш доцільне. Так, легалізація короткостволу, як і легалізація будь-чого контроверсійного, це ризик. І є реальні факти, з якими важко сперечатись. Наприклад, зв'язок пістолетів та рівня суїцидів. Так відбувається через те, що мала вогнепальна зброя є занадто зручним інструментом для імпульсивних рішень, яким самогубство доволі часто є. І як цьому запобігати, поки не ясно. Так само невизначеним є те, чи вистачить в Україні бюджету і ресурсів, аби підготувати здорову екосистему для легалізації. Бо ж будьмо відвертими, придбати довідку про психічну стабільність нині можна за шістсот гривень на о ел ікс. І це неабияк лякає, як і безлад у дозвільній системі та правоохоронних органах. Якщо пригадати справи Стерненка чи Андрія Пекельного, доведеться визнати, що самозахист – це судова лотерея, де норми працюють вибірково. Якщо нападнику заподіяні тяжкі тілесні ушкодження або смерть, жертва цілком може перетворитись з потерпілого на обвинуваченого. Тож відповідь на питання, чи готові українці до володіння зброєю, скоріше так, ніж ні. А от чи готова держава зробити цю легалізацію якісною, питання поки що відкрите. Тож пишіть в коментарях, що думаєте ви. Жити в суспільстві повністю вільному від пістолетів та рушниць, мабуть, було б добре. Але навряд чи в нас колись буде шанс це перевірити. Розмірковувати про те, треба нам зброя чи ні, на жаль, запізно. Вона вже є.
І її багато. Тож сьогодні вибір лежить не в площині за і проти, а між тим, щоб закривати очі на проблему чи намагатися її вирішувати попри ризики. Сама по собі зброя лиха не робить. А от відсутність умов та здорових інституцій для її легалізації – це вже інше питання для дискусій. Про те, як зробити наші суди кращими, а суспільство менш корумпованим, ми вже розповідали у минулих випусках, які також радимо переглянути. Пам'ятайте, що комфортним місцем для життя країну робить кожен з нас. І в цьому немає нічого неможливого. Тож залишайтесь неаполітичними і пишіть нам в коментарях, що ще в Україні варто легалізувати, або ж навпаки заборонити. І ми поговоримо про це у наступних випусках. До зустрічі!